двадцять восьмого жовтня дві тисячі дванадцятого року в Україні відбудеться національний екзит-пол, тобто опитування на виході з виборчих дільниць. Традиційно його організатором став фонд «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва. До складу консорціуму також увійшли найавторитетніші вітчизняні соціологічні фірми – Центр Разумкова та Київський міжнародний інститут соціології. Це вже дванадцятий екзит-пол в Україні, який проводить фонд «Демократичні ініціативи», і вперше він проходитиме без його беззмінного керівника і організатора Ілька Кучеріва.
Саме ми, Ілько Кучерів і Фонд демократичні ініціативи, проводили в Україні перший екзит-пол в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році і проводили всі наступні екзит-поли. Останні кілька років, останні роками ми працюємо як національний консорціум з двома найбільш авторитетними соціологічними службами в Україні. Я маю на увазі Київський міжнародний інститут соціології і Центр Разумкова. Чому я кажу, що на найбільш авторитетні служби? Ми проводимо опитування перед кожними виборами, і перед кожними виборами журналісти, принаймні журналісти, називають ці дві ав-, ці дві соціологічні служби як більш авторитетні. Так було, до речі, і в цьому році. А, і що важливо, що і професійна спільнота, коли в минулому, минулому літу проводили а, науковці Інституту соціології опитування, то теж ці дві соціологічні служби були названі як найбільш авторитетними і такими, що заслуговують на довіру.
Національний екзит-пол відрізняється від інших подібних опитувань своєю відкритістю, адже завжди оприлюднює джерела фінансування та методики проведення дослідження. Всього під час проведення екзит-полу буде опитано близько двадцяти тисяч людей на чотирьохстах виборчих дільницях. З такою представницькою вибіркою соціологи прогнозують максимально об'єктивні результати опитування. Крім того, для перехресного контролю та якіснішого результату дві соціологічні служби працюватимуть паралельно.
Центр Разумкова і наш центр будуть мати окремі е, вибірки, е, це додатковий спосіб контролю, і потім з певним кроком відбираємо, е, кого треба опитувати. Якщо явка буде нижче, то ми опитаємо відповідно менше людей і збереже- збережуться е, необхідні пропорції. Е, У другому турі дві тисячі десятого така е, методологія дала е, найкращу, о, найменшу похибку, вона була е, менше одного відсотку.
Методика самого опитування, тобто нашого, буде традиційно таємний бюлетень, тобто коли таємне голосування, тобто коли людина, респондент буде позначати відповіді на питання, складати листочок і кидати його в спеціальну коробочку, яка матиме тільки прорізь і буде відкриватися лише після результату, після закінчення виборів. І, власне, Відповіді, тобто, ну і відповідно за кого голосувала людина, вони не будуть доступні стороннім людям. Тобто ці дані будуть доступні лише в узагальненому вигляді, і таким чином респонденти можуть почуватися більш захищеними. Тобто ми не те, що абсолютно не посягаємо на таємницю голосування, власне, ніхто з соціологів цього не робить, а ну, навіть теоретично ніхто не буде знати, як проголосував той чи інший респондент.
Особливість національного екзитполу також у тому, що його консультують та контролюють міжнародні спостерігачі з кращих соціологічних центрів Польщі, Російської Федерації та Великобританії. Всі етапи підготовки та проведення екзитполу контролює також наглядова рада, до якої увійшли авторитетні українські експерти.
Головна функція наглядової ради – це здійснення незалежного громадського контролю за організацією, проведенням та фінансуванням екзитполу. Ну і будемо допомагати, звичайно, організаторам, організаторам екзитполу в популяризації цієї важливої ініціативи, від якої значною мірою буде залежати якість виборчого процесу і якість результатів виборчого процесу.
Слава Богу, що сьогодні ось цей громадський екзит-пол, він справді представлений доволі потужними інтелектуальними, соціологічними силами. З іншого боку, сьогодні стоїть питання і завдання переконати всіх, що це є незаангажований, об'єктивний досвід і спосіб таки проконтролювати, дати виборцям, громадянам України об'єктивну картинку про день голосування.
Незаангажованість результатів опитування консорціуму «Національний екзит-пол» також гарантується джерелами його фінансування. Опитування цього року підтримали Міжнародний фонд відродження, Європейська комісія, програма «Матрак» Королівства Нідерландів, Національний інститут демократії, проект «Юнайтер Пакту».
По-перше, місія фонду – сприяти розвитку відкритого демократичного суспільства. Вибори – це вирішальний момент, коли виборці, громадяни, можуть в демократичній країні можуть вільно висловити свою думку і обрати тих до влади, кого вони вважають за потрібне. Очевидно, в Україні процес демократичних виборів ускладнений, і ми хотіли би допомогти населенню, допомогти громадянам і самим собі зробити його більш демократичним, більш відкритим, більш контрольованим самими громадянами.
Проект Юнайтер заявляє собою проектом ю ес ей ай ді, котрий підтримує розвиток громадянського суспільства. І оскільки Фонд демократичної ініціативи імені Ілька Кучеріва вважається досить таким професійним, незаангажованим і Відповідальною представником громадянського суспільства, а саме аналітичним центром, котрий вже має багаторічну історію проведення різних соціологічних опитувань і, зокрема, екзит-полів, нами було вирішено підтримати разом з іншими донорами дану їхню ініціативу.
Як і завжди, національний екзит-пол співпрацює з іншими громадськими організаціями, що контролюють процедуру проведення прозорих та чесних виборів. Цьогоріч ми стали партнерами громадського руху «Чесно». На сторожі виборчих прав громадян також інші представники громадянського суспільства.
Цей екзит-пол, який нас чекає на парламентських виборах, так само стане індикатором їх демократичності. Якщо дані екзит-полу, якому довіряє громадськість в Україні, будуть не співпадати з офіційними даними Центральної виборчої комісії, то питання в першу чергу виникнуть до Центральної виборчої комісії, значить, не все там було добре.
Вважаю, що екзит-пол цей – це дуже важливе зусилля у процесі розвитку демократії в Україні. І якщо є змога до нього долучитися, то я долучаюся. В умовах сучасної України екзит-пол – це є одним із способів контролю за дотриманням демократичних процедур і демократичної сутності виборів.
Екзит-пол є необхідною складовою будь-якого виборчого процесу в українських реаліях, як і інші заходи громадського контролю за виборами. Спостереження, екзит-пол, паралельний підрахунок голосів – це три основних компоненти, які дають можливість оцінити належність виборчого процесу, відповідність результатів підрахунку голосів волевиявленню громадян і, безперечно, демократичності виборів.
Організатори національного екзит-полу переконані, опитування на парламентських виборах дві тисячі дванадцятого року та активність виборців є запорукою демократичних виборів. Адже хто, як не ми, громадяни України, зацікавлені у чесному виборі влади?